20 червня до поліції звернулась жінка із заявою про зникнення її 10-річної доньки. Правоохоронці розпочали пошуки, долучились кінологи, волонтери і небайдужі мешканці. Та вже початкові слідчі дії навели поліцейських на думку: мати приховує страшну правду. От що тоді розповіли в поліції.
Відпрацювали громадські місця, розклеїли її фото, відпрацювали її друзів, знайомих. Після чого ми встановили, що з 15 червня дівчинка не виходила на зв'язок з жодним із друзів та родичів. Також поліцейські провели першочергові слідчі дії і встановили, що до зникнення дитини може бути причетна її мати.
Пошуки привели слідчу оперативну групу та криміналістів на дачу, яку орендувала жінка. Там у підвалі і знайшли дівчинку мертвою. Співробітники ДСНС допомогли дістати тіло дитини з-під шару бетону.
Поліцейськими було встановлено, що 15 червня в ході сварки мати, 40-річна жінка, вбила свою власну дитину, після чого для уникнення відповідальності та приховання слідів злочину вона поклала тіло дитини до валізи, вивезла на дачу і сховала в погребі, заливши бетоном.
Дачники знали про нову сусідку небагато. Кажуть, що вона приїхала до Кривого Рогу з Сумщини. Розповіли, у день, коли ймовірно сталося вбивство, вона була на дачі до пізнього вечора і навіть садила городину.
Я їй ще віддала розсаду, в мене лишня була помідорів. І вона ще розсаду садила. Вона була не захвильована, вона була зморена сильно. Вона вся була спітніла, ну, видно, працювала дуже.
Правоохоронці діставали тіло дівчинки 3 години.
Вона сиділа, вона не показувала, де вона її зарила.
Она сидела, она не показала, где она ее зарыла. Нашли собаки и начали вот после этого рыть.
Знайшли собаки і почали після цього рити. Вона сиділа мовчки.
После того, как откопали девочку, ее подвели, спросили: вы что-то испытываете, что вы натворили?
Після того, як відкопали дівчинку, її підвели, запитали: «Ви щось відчуваєте? Ви що наробили?» Вона просто мовчки відвернулася.
Она просто молча отвернулась.
І все.
Слідчі відкрили кримінальне провадження за статтею 115 «Навмисне вбивство». Нині розслідування завершене.
Це кримінальне правопорушення було вчинено в умовах неочевидності, тому потребувало проведення ряду досить тривалих необхідних експертиз. І за результатами яких, на думку сторони обвинувачення, винуватість даної особи доведено.
Саксаганський районний суд отримав обвинувальний акт 15 листопада. Жінку обвинувачують за двома статтями.
За пунктом 2 частини 2 статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство за обтяжуючих обставин, та за статтею 383 частиною 2 Кримінального кодексу України, це завідомо неправдиве повідомлення про вчинення кримінального правопорушення. Кримінальне правопорушення відноситься до особливо тяжких і покарання передбачено одне з найтяжчих, які можуть бути в Кримінальному кодексі. В даному випадку це від 10 до 15 років позбавлення волі або навіть пожиттєво.
Тетяна Васильєва, Анна Ніколаєнко, Олексій Правицький, Андрій Славний. Цей день.